Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми живемо у нестабільному світі та дещо в ньому завжди лишається незмінним. Сьогодні поговоримо про те, як Петро Порошенко любить перевзуватися і піаритися на всьому, що є привабливим для аудиторії. Цитата. Пам'ятаєте, як цими днями Сивочолий усіх закликав лишити Залужного у спокої і зайнятися своїми справами, і те, як він вихваляв його на Майдані та на засіданнях у Раді. Так от, свято скінчилося, нікому вже це не цікаво, і наш недогетьман перестрибнув на нового головнокомандувача Зе Ес У. Хтось здивований, цитата. До відома, Сивочолий офіційно подякував Залужному і привітав на новій посаді Сирського. Та Порошенко не був би Порошенком, якби не приплив давну історію їх знайомства. Віллі Вонка запевняє, що вони з ним знайомі ледь не з чотирнадцятого і разом бачили цілий світ. Коротко кажучи, наш гетьман ствердив нового головкома на посаді, приправивши історію про себе. От ми сміємося з Порошенка, а він особисто з Сирським воював, кажуть автори каналу. Без жартів одразу видно, хто справжній олд, вояка, хоч куди ще такий спробуй пошукати. Можемо сміливо називати це новою казкою на ніч від Сивочолого. І як так після стількох зусиль та намагань просунути Залужного назад, усе ж таки змиритися з буттям і прийти реалії. Дуже швидко здали оберти ви, пане Петро, дійсно майстерності з масштабних перевзувань вам не відняти. Ви справжній експерт у цьому. Нагадаємо вам, що посіпаки Порошенка ледь не вчинили новий майдан з приводу того, щоб призначити Залужного назад на посаду головнокомандувача, кажуть автори каналу. Усе їм не йнялося, що він пішов з посади, у всі труби кричали, що це змова. І усе це відбувалося також за умови того, що навіть сам Залужний відзначив проведення адекватної дружньої зустрічі з президентом України та розуміє, що нашій державі необхідні зміни. Чому деякі люди цього не розуміють та прагнули розпочати громадянську війну? Просто цікаво, чи не вистачає нам одного ворога, щоб розхитувати ситуацію усередині країни. Можливо, Порошенко не усвідомлює, що продовження тих мітингів під час війни не є максимально раціональним рішенням. При тому, що кожному зрозуміло, що Залужний точно не підтримував би ніколи такий прояв патріотизму. Він цілком розуміє, з яким ворогом потрібно боротися, а не сваритися між собою. Ну добре, що завершив цю усю показуху з Залужними, усе пройшло з мінімальними наслідками, та такі дії назавжди увійдуть в історію, і пану Порошенко не вийти сухим з води. Кожен учинок має свої наслідки, навіть якщо ти продовжуєш замилювати очі і робити вигляд, що нічого не сталося, кажуть автори каналу. Та тепер нас очікуватимуть нові неймовірні раніше невисвітлені факти на кшталт сьогоднішніх про те, що без Порошенка Сирського б не призначили. Ця історія давня як світ, і Сивочолого можна прочитати так само легко, як і відкриту книжку. Колись Порошенко остаточно зрозуміє, що весь світ не крутиться тільки навколо нього. Можливо, ми колись доживемо до того моменту, коли недогетьман перестане приписувати собі усі здобутки держави та важливі рішення. Відтак ми пропонуємо відзначити той день червоним у календарі, але це явно не станеться найближчим часом, адже кому війна, а кому піар та гроші, кажуть автори каналу. А поки Порошенко, як завжди, продовжує лити аудиторії свою правду і створювати ілюзію своєї важливості для України. Адже куди без нього нам, нехай продовжує воювати та марити придуманими в голові здобутками, а ми з цього посміємося, як завжди.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.